У Путіна спровоцировать Європу через Сувальський коридор і забрати там а, е, ці країни Балтії і далі провоцировать Європу, а Європа з усіх сил буде старатися не втягуватися в війну і робити вигляд, що там нічого не відбувається, відмахуватися, в принципі, і правильно, бо вони намагаються зберегти економіку і так далі свою. Ну, з їх точки зору. З, ма- з нашої, я б сказав, не дуже, дуже неприємно навіть. Да? От. Але це можливо. І краще українцям, а, як вже показала практика, коли ти не ожидаєш, а воно все рівно може статися, то лучше е, підготуватися до цього, перепрошую, перебздеть, чим не добздеть, і щоб у вас там було паливо, їжа, якісь відкладені кошти, возможно, драгоценності. Це буде котуватися в будь-якому випадку, щоб не сталося в світі. От а, часто, може, ви бачите на жінках такі багато колець, різних украшень, то насправді у чоловіка сейф, отак вони гроші перевозять по світу. І, е, на жаль, багатьом із нас треба зараз буде про це задуматися, щоб в момент, коли в Європі війна, не дай Боже, настане в Європі, ми були до цього готові. Дай Боже, щоб цього не сталося, але це реально може бути. Провокації до цього дуже величезні. Лучше, коротше, я підсумую, лучше будь до цього підготовленим, чим не підготовленим.